Доброго дня, я Леся Дмитрівна Паламарчук, хірург-проктолог клініки «MEDIKOM». Більше п'ятнадцяти років я займаюся своєю діяльністю.
Чому ви обрали професію лікаря?
Пам'ятаючи себе зі школи, перше питання, ким я хочу стати, це, звісно, було хірургом. Воно само по собі прийшло до мене.
Що для вас означає бути лікарем?
Це захворювання, яке невиліковне. Це покликання професії, яке ти вирішив для себе і хочеш цього постійно.
Що приносить вам найбільше задоволення у вашій роботі лікаря?
Це задоволені пацієнти, які отримали бажаний результат від нашої спільної праці.
Для вас є маленький сюрприз.
Сьогодні була у лікаря на прийомі, дуже сподобався підхід лікаря до пацієнта. Леся уважна до деталей та доброзичлива. Дякую за професійну консультацію. Дуже приємно читати такі відгуки від наших пацієнтів.